Усім вітання! Пропонуємо в оренду однокімнатну квартиру по вулиці Шевченка. Це є ближній центр Ж К «Шоколад», Шевченка вісімдесят. Квартира складається з окремої спальні з виглядом на вулицю Яцкова, кухні, вітальні. Диван тут розкладається. Квартира на четвертому поверсі має п'ятдесят чотири квадратних метри. Опалення тут двохфункційний котел, тобто індивідуальне, підігрів підлоги, зашклений балкон, що дуже зручно для того, щоб сушити речі. Кухня з усією побутовою технікою, холодильник, духовка, варильна поверхня, кавоварка, витяжка, також кондиціонер. Велика окрема гардеробна, в якій два стелажі, дошка для прасування та пилисос. Санвузол тут об'єднаний, ванна. Кого зацікавить, телефонуйте.